Я би хотів надалі попередити вас, що оскільки повторялось багато запитань, давайте я вже не буду відповідати на запитання, які ви будете залишати під різними відео. Залишайте тільки, ми будемо оголошення робити про збір запитань. Залишайте там відео під цим оголошенням, тому що систематизувати це, переглядати ми переглядаємо, але це все дуже виснажливо. У нас просто не вистачає рук і часу, повірте мені. Тому давайте наступний раз я буду відповідати тільки на запитання під окремим оголошенням. Під різними відео ми вже не будемо ці запитання збирати. Ну, це потім воно дублюється все і, ну, от, бачите, скільки часу це сумарно. Я просто переживаю за вас, що у вас не буде часу все це переглянути, ну, аж таким ланцюгом. Це ж набирається ледь не 4 години запитань і відповідей. А готувати все це, аналізувати, ну, якісь звіряти там дані, це забирає, ну, кілька днів насправді, пару днів як мінімум. Але я стараюся якось надолужувати, щось паралельно підчитувати. Отаке. Дякую вам за вашу небайдужість. Дякую спонсорам, дякую за перерахування на картки, на всі ці реквізити, що ми залишаємо. Ми потроху розвиваємося, англомовний контент теж розвиваємо. Я пишу колонки зараз для Ukrainian Review, там коменти такі, там англійською виходить, і, ну, з'являюся на різних медіа, там в Чикаго на Незалежному радіо, ну, словом, на українських телеканалах, тому всього цього багато. Не знаю, як, чи всі ці ефіри просто автоматично засилати на YouTube канал. Ми стараємося фрагменти невеличкі давати з різних ефірів, не все підряд. Головне, що ці оригінальні відео, які я записую на різні теми, оце я вважаю поки що основою. Ну і оцей величезний наш блок запитань і відповідей. Мені здається, що він вам подобається, тому будемо якось тягнути. Це дуже виснажливо, але загалом надалі ми будемо пробувати, ну, все-таки систематизувати якось питання і з-під різних відео збирати вже на майбутнє, мабуть, не буде. Просто це не вистачає рук і очей і мізків. <laughs> Дякую вам за увагу, за терпіння, за розуміння, за патріотизм і небайдужість до долі нашої з вами країни. Слава Україні!